З миром Божим хочу поділитися неймовірним откровенням. Всі ми знаємо Отче наш молитву, всі ми молимося нею. І зараз, коли війна, постійно у всіх на вустах я чую, всі мої знайомі розповідають. І е, я, наприклад, раніше не розуміла, що там написано. Половини, біб... Половину цієї молитви я не розуміла. Я просто вчила її, тому що я знала, що це молитва від Господа. Все. І навіть саме звичайний хліб наш насущний, я думала, що це звичайна булка з магазину, типу, що я прошу Господа кожен день, щоб дав мені поїсти. Але Ісус говорить, що не одним хлібом буде людина жити, но кожен, кожним словом, яке, словом від Господа, яке буде виходити з її вуст. І давайте з вами розберемося, що ж там поістину написано в молитві «Отче наш». Це буде Матфія, шоста глава, з дев'ятого вірша. «Молитесь же так: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на этот день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, сила и слава во веки. Аминь». І в цій молитві говориться, що і буде Твоє царство, і воля, і ім'я Твоє святиться, як на землі буде це робитись, як це робиться на небі. Тому що зараз ми Ісуса змішуємо з усім, чим нам хочеться. З язичниками, з ритуалами, з обрядами. А Господь каже, той, хто збереже моє слово і ім'я, той смерті не побачить вовік. І воля Божа – це щоб ми йшли, проповідували, розповсюджували чисте, неспотворене Євангеліє до краю землі. І тоді Царство Боже, бо Боже буде всередині живої людини, а не мертвої, як ми звикли це говорити. І нам треба бути носієм цього Царства Небесного. І якщо в нас немає хліба насущного на кожен день, це є Слово Боже, то ми ніколи не отримуємо того откровення, на якому стоїть все, і без якого неможливо жити. Тому що ми можемо читати Біблію, ми можемо знати її на пам'ять, але якщо в нас немає откровення, що ми прочитали, що там написано, для кого це написано, то вважаю, що ми просто читаємо книгу як поверхневу інформацію і живемо дарма, якщо не маємо цього откровення, яке дає Слово Боже. І е, нам треба, як і Господь пише, пробачайте гріхи, е, і я вам пробачу. Тому що Господь каже, той, хто багато любить, тому багато покриється гріхів. Тобто знов основа всьому стоїть любов, любов Божа. Господь пробачив нам всі гріхи, коли Син Його помер і воскрес. І Він більше не згадує нам цих гріхів, тому що Він їх забув.
І ми так само маємо, як наш Отець Небесний, пробачити і забути. І тим самим ви віддаєте всю владу Господу, то, хто вам зробив зло. І останнє написано: «І не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого». Якщо прийшла спокуса, значить перед спокусою прийшов лукавий, тому що лукавий нас спокушає, і Господь нас зможе позбавити від всього, від всього злого, поганого, але ми маємо зробити вибір. Вибір в сторону лукавого сатани чи вибір в сторону Господа. І <clears throat> ми маємо розуміти, що те, що зв'яжемо на землі, те буде зв'язано на небесах. І ми маємо тут на землі з'єднатися з живою апостольською церквою, стати істинним учеником Ісуса Христа, проповідувати до краю землі, щоб Слово Боже, откровення, яке Господь нам дав, ми розповсюджували далі, тому що е, тільки так буде переможений сатана, коли ми будемо з Богом іти і перемагати Словом Божим, тобто забирати із лап сатани кожну душу, приносити її Господу. І тоді людина буде приобрет-, буде приобретить в своєму житті щастя, сенс життя. І тому, якщо ви хочете примиритись з Господом, пізнати істину, Слово Боже, хочете отримати покров, захист від Бога, з'єднайтеся з Ісусом Христом, з'єднайтеся з Його церквою. І тому ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на онлайн-конференцію з вивченням Слова Божого. Прийдіть під Божий захист, прийдіть під Божий покров і не пропустіть шанс стати дитиною Божою і не пропустіть е, прихід Ісуса Христа. Напишіть мені в коментарі або в особисті, я з радістю вам відповім і допоможу підключитись до тіла Христа. Амінь.